Позаду мене розміщається такий цікавий трактор, це знову ж таки CHANGFA, модель J2004, тобто трактор потужністю 200 кінських сил. Дана модель була презентована в минулому році. В минулому році це була флагманська модель, сама потужна в нашому продуктовому ряду. Трактор, який має двигун Yuchai, робочий об'єм 6,5 літра, Євро 3 під управлінням бошовської системи паливної Common Rail. Це є трактор, який має луковське зчеплення 15-дюймове з гідравлічним приводом перемикання. Це є коробка передач реверсивна 32 на 32, 32 вперед, 32 назад з ходозменшувачем, яка дає можливість працювати як із стандартними сільгоспмашинами чи іншими машинами, так і з тими, які потребують малої дуже швидкості руху. Швидкість руху даного трактора складає від 0,25 до 38 км на годину. Також трактор має роздільну гідросистему, що є дуже важливо для виконання сільгоспробіт. Є потужна навіска вантажопідємністю майже 6 тонн. Дуже важливо те, що даний трактор має бошовську систему управління, електронну систему управління навіскою. Тобто, на відміну від багатьох інших китайських тракторів, в тому числі і трактор YTO, який ми також представляємо на українському ринку, дана навіска дозволяє виконувати максимально широкий функціонал робіт з навісними знаряддями. Вона дає можливість силового регулювання, позиційного регулювання вашого знаряддя, комбінований режим, в залежності від того, який режим роботи, умови роботи на вашого агрегату. Дає можливість блокувати сільгоспзнаряддя при транспортних роботах, дає плаваючий режим, дає режим силового притискання. І все це робиться як з кабіни за допомогою пульта зручного, так і з задніх, ну, на задньому крилі встановлені кнопки піднімання, опускання навіски. Тобто це один із суттєвих плюсів даного трактора. Додатково дуже тиха кабіна, це сучасний дизайн, це дуже комфортабельна тиха кабіна, яка має шумність там порядка 80-85 дБ, що є на рівні європейських виробників.
Зручне крісло, місце для додаткового помічника, оператора. Це система кругового огляду. Ми бачимо на капоті, з боків на кабіні, ззаді камери. Тобто у вас є монітор мультимедійний, який дозволяє бачити все в режимі реального часу, що у вас відбувається навколо трактора. Також на той монітор виводяться всі функції, там радіо, музика і всі інші речі. Тобто ми презентували трактор, який став фактично продовженням нашого модельного ряду YTO, який закінчився на потужності 140 кінських сил. І ми маємо більш технологічну машину в більшій потужності, яка дозволяє більш ефективно обробляти ґрунт чи виконувати ті чи інші роботи. CHANGFA нам цікавий в першу чергу за рахунок того, що це технологічний трактор, у нього більша потужність, він дає можливість значно ефективніше використовувати, ну, скажімо так, вкладення, фінансове вкладення і швидше їх дозволяє швидше їх відбити, всі ці фінансові вкладення. На сьогоднішній день ціна складає 70 тисяч доларів. От такі цінові параметри, і це є в сегменті, ну, потужності, даної потужності, це є, ну, прекрасно збалансована ціна. І ми бачимо, що даний продукт з цією ціновою політикою, він знаходить широкий відклик у наших клієнтів, у ринку. І всі трактори, які зараз пливуть, вони законтрактовані фактично. І ми далі збільшуємо наш портфель замовлень і розміщаємо все більше і більше тракторів CHANGFA у виробництві. Як свідчить практика, вартість в середньому ефективний бізнес, він оцінює вартість одної кінської сили. На сьогоднішній день китайські трактори, вартість кінської сили в них складає порядка від 280 до 350 кінських доларів за одну кінську силу. Американські трактори, у них вартість одної кінської сили порядка там 600 тисяч, 600 доларів за кінську силу. Європейські там порядка 500 євро. Тому той, хто оцінює вартість капіталовкладень, ефективність цих вкладень, як швидко вони повернуться назад, вони все більше і більше звертають увагу саме на якісні китайські трактори. Тому щорічно об'єм реалізації в цілому китайських тракторів він зростає, тому що якість вже на хорошому рівні, трактори вже достатньо технологічні, вони все ще досить прості, при тому, що технологічність збільшується, і вони все ще доступніші, значно доступніші порівняно з європейськими, американськими конкурентами, навіть порівняно з турецькими конкурентами.